І більше про сам замах дізнаємося від голови Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка, який доєднується до нашого ефіру. В'ячеславе, вітаємо.
Вітаю, шановна студія.
Чи можете розповісти, пригадати взагалі події того дня і днів, які передували самому замаху, що ви помітили такого незвичного і як вдалося взагалі встановити деталі, факти потім?
Ну, дійсно, у двадцять четвертому році, в жовтні місяці, під транспортний засіб, яким я користуюсь, було закладено вибухівку. Розумію так, що вибухівка була закладена з пройдешнім часом в три дні після того, як я її винайшов. Я три дні проїздив з вибухівкою під машиною. І як виявилось, експерти, коли вже зняли цю вибухівку, дослідили і сказали, що саме от акумулятор, який повинен був здійснити заряд для вибуху, він трішки підсів і не хватило там буквально нуль цілих дві десятих вольта для того, щоб привести в дію саме цей, цей пристрій, який був встановлений під машину. Розуміємо так, що, скоріш за все, цю вибухівку було доставлено зарані в місто Дергачі, вона лежала десь в умовному місці, поки підривник вивчав мій графік роботи, вивчав, коли можна саме підійти до транспортного засобу. Температура вона вночі там сягала нижче нуля, вдень вона підіймалась, і саме три дні оці вона лежала десь в схованці і, мабуть, підсів акумулятор, тому що акумулятор він був впаяний саме в вибухівку, і замінити зарядний цей пристрій, який приводив в дію вибух, його неможливо, він спаяний проводами. І саме це ось врятувало моє життя, що батарейка розрядилась, як мені сказали експерти, святкуйте день народження, свій другий. Ось страшно те, що я їздив зі своїм сином в транспортному засобі, і після приїзду додому відчули такий запах, ну як щось горіле, да? І син говорить, у нас десь проводка, мабуть, горить. Ну, не звернули увагу, а на наступний день я поїхав на зустріч з місцевими мешканцями, ми збирали загальні збори з приводу відновлення будинків. Машина була припаркована на узбіччі, в зв'язку з чим кліренс машини був трошки піднятий, і спілкуючись з місцевими мешканцями, ми так метрів з двадцяти замітили, що під машиною щось, ну, якийсь посторонній предмет. Да? І місцеві мешканці підійшли до машини, один з місцевих людей заглянув під машину, побачив, що там якась незрозуміла, прикріплений якийсь механізм, після чого ми набрали Де Ес Ен Ес, нам сказали ні в якому разі не заводити двигун, не підходити до машини, приїхали відповідні служби, евакуювали, провели евакуацію місцевого населення, потім приїхали поліція, служба безпеки, там довгий час проводили саме розмінування транспортного засобу. На щастя, ніхто не постраждав. Хочу подякувати органам Національної поліції, Службі безпеки, контррозвідки за такі оперативні дії, за те, що вони фахово провели роботу, затримали цього підривника, і я сподіваюся, що він понесе відповідне покарання згідно чинного законодавства. Мета ворога була, скоріш за все, знаєте, створити хаос, посіяти паніку серед людей, так як ми є прифронтова громада, яка межує з територією Росії, так як Дергачівщина в перші дні війни чинила неабиякий рух спротиву, разом з військовими місцеві мешканці приймали участь в звільненні своїх територій. Дергачівська громада, вона допомагає нашим Збройним силам з перших днів війни. І, як зазначив нещодавно Синєгубов Олег Васильович, що за підсумками результату підтримки наших Збройних сил Дергачівська громада є першою в Харківській області по наданню фінансової підтримки, матеріального забезпечення для наших Збройних сил України. Звісно, це не сподобалось російським збройним силам або відповідним службам, які прийняли рішення саме таким шляхом такого потужного підриву, бо ми розуміємо, там один і дев'ять, по-моєму, кілограмів взривчатки. Цієї взривчатки було достатньо, щоб підірвати танк. Якби, не дай Бог, ця взривчатка прийшла б в дію, то були б побочні жертви, скажімо, це звичайні цивільні люди, працівники адміністрації, бо приїздив на роботу, я їздив на зустрічі з людьми, і якби стався цей вибух, звісно, це б деморалізувало трохи місцевого населення. Ворог, мабуть, розраховував, що навіть після того, як ми знешкодили вибухівку, розраховував, що, мабуть, хтось злякається, припинить свою роботу або знизить темпи підтримки Збройних сил України. Але ні, друзі, я вам скажу, що ніхто нічого не лякається. Знаєте, саме страшно сьогодні не жити в себе вдома, не давати можливості майбутньому наших дітей, тому ми будемо підтримувати наші Збройні сили, ми будемо допомагати нашим військовим, допоки не наступить наша перемога.
Пане В'ячеславе, а чи помічали ви перед тим ще до цього замаху за вами якесь було стеження? Чи бачили ви якісь ознаки цього?
Ви знаєте, я людина, яка живу, в принципі, по життю з правдою. Я ніколи там не дивився в дзеркала, не переймався тим, що хтось може накоїти якоїсь шкоди, бо не відчував за собою ніякої біди і не роблю шкоду людям. Але, звісно, після цього випадку тепер ми більш застережливо придивляємося до всього, що відбувається навколо. Я дякую, що сьогодні мені надали безпосередньо охорону для захисту моєї родини, бо в мене і дружина, і син проживають разом зі мною. От сьогодні ми вжили відповідних заходів для безпекової ситуації. Тепер перевіряємо всі транспортні засоби, які під'їжджають до адміністрації, які заїжджають в місто Дергачі. Мешканці стали більш уважними, бачать всіх людей, які незнайомі заїжджають в місто Дергачі, про що дають дзвінки на гарячі лінії наших офіцерів громади, правоохоронців, Служби безпеки України. І зараз саме ось в Дергачівській громаді, ну, місцеві мешканці разом з правоохоронними органами більш, скажімо так, більш
Уважно, так?
Пильно стежать, так.
ретельно перевіряють всіх.
Дякую вам.
Пане В'ячеславе, я вам дуже дякую за те, що долучилися до розмови, розказали про цю історію. Це важливо пам'ятати, що війна триває, і випадки такі можуть бути, бути уважним, особливо представникам місцевого самоврядування, тому що це важливо насправді. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.